Всім доброго дня. Ось у мене є ось клубніка. І сьогодні я буду показувати, як з неї діставати насіння. От вона тут трішки вдарена. Ну, вона вже почався її процес, як то достигання. Через те, що вона вдарена, зернята потемніли. І вони вже майже готові. Як можна почекати ще пару днів, щоб ягода загнилася, не цей, зігнила, і тоді можна доставати оці зернята. Але я вам покажу зараз. Для того потрібно брати ось таку сіточку. Ну, так як тут зернята, то вони якраз пройдуть. От. Це в мене від колонки. І потрібно подрібнити ягоду. Як це зробити, я не буду вам показувати, тому що всі знають, як подрібнити ягоду. Це взяти її помнецькати. І ось. Можемо побачити ось така зернята, вони якраз пролазять через цей. І ось так можна дістати зернята клубніки. Коротше, чого-небудь. І потрібно ось так всю ягоду перетерти. Ось. Зараз трохи тут наляпаю, але байка. Ось. Як можете побачити, файно відтирається. Получається, це так, як от ви би робили клубнічне варення. Ось. Ось так от. Майже вже немає. Що ось така є.
І залишається ось така оце. Ну, це вже коріння від клубники йде, від самих цих. Ну, ще можна трішки потерти. От. І вже те, що не можеш потерти, що вже не піддається обробці, просто можеш викинути вже геть. От. І виходить ось таке варення. От. Можете побачити, скільки тут є зернят. Тепер ці всі зернята потрібно промити. Промивати я буду звичайною водою в стаканчику. Так як <clears throat> я взяв ось такий стаканчик, ось такий одноразовий стаканчик. І просто мені тепер це все потрібно зібрати. Зібрати і висипати в стаканчик. Збирати я буду куском листка від блокнотика. Я вам покажу, як. І тепер це все просто водою змиваєте. Зернят не лишилося. І так же само тепер потрібно зробити з цим. Ну, тут я вже візьму другий стаканчик. Стаканчик, ножниці і обріжу. Получається у нас ось такий стаканчик. І тепер можна може з першого разу не получитися, що цей.
І я краще буду використовувати ось таку тарілочку. Це вона якась. І ось таку, дивіться. Якщо поспливало насіння, воно значить ще не готове. Можна пальцем, можна ложкою, у мене ложки немає. І переважно те, що добре насіння, воно залишається завжди на низу. От. Все добре насіння, воно по ідеї залишається вічно, постійно падає на низ. Ось. Ось. Ось насінинки клубніки. І тепер їх можна так залишити на трохи в воді, і вони обов'язково вам проростуть. А тоді вже як проростуть, тоді вже можете і висаджувати їх у відкритий ґрунт. Так же само можна зробити. Оп. Насінинки є, вони аж позабивалися в шпори. Потрібно ось так буде вашу сіточку по сіточці пройтися і зверху полити водою. Добре насіння залишиться всередині, на самому дні. А погане насіння, те, яке ще не готове, то воно буде як то воно вспливає. І тепер потрібно цю воду злити.
Ось. Ось так виглядає насіння. Ось така. Є світліше, є темніше. Ну, темніше ліпше, воно швидше може цей прорости. І от тако помняцькати пальцем. І можна ще навіть дати води. Вода закінчилась. І от, бачите, жужела плаває, а насіння ось тако. Жужела сплила, я її злив, а насіння залишилось, тому що насіння воно є важке. От. От скільки насіння є з одної клубники. Тепер цю воду можна злити. Так. От. Навіть більше, бо то ще було, правда, в стаканчику. Ось насіння клубники. Ну, клубнику я взяв на базарі одну, так як для показу потрібна була якась клубника така помняцькана. І тепер от, якщо залишити в цьому стаканчику ці насінини, вони проростуть, і потім можна буде їх висадити. От. Насінини вони падають на дно і не спливають. Якщо насіння не спливає, значить вони є добрі. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. До зустрічі.